Газета «Голос Лозівщини» відзначила 95-річчя від дня виходу першого номеру. Міський голова Сергій Зеленський подякував головному редактору видання Володимиру Шевченку та його колективу за відданість справі та професіоналізм. Він підкреслив, газета, що виходить безперервно з 1929 року, і донині користується попитом. Інформації на її шпальтах довіряють.
Це саме головне, що люди оцінюють вашу роботу, і ми, як влада, також, що в цей складний час все-таки газета утрималась, вона є, ми її читаємо. Вітаю.
Володимир Шевченко подякував керівнику громади та його команді за всебічну підтримку. Він вірить, спільними зусиллями газета і надалі буде наповнювати інформаційний простір Лозівщини, не дивлячись на всі перешкоди.
Дуже дякую за високу оцінку роботи нашого колективу і вам всім бажаю всього доброго.
Да, разом до перемоги.
Тільки так.
Міський голова вручив редактору газети пам'ятну сублімацію з нагоди ювілею. Працівники редакції подякували своїм читачам за багаторічну підтримку та закликали і надалі підписуватися на видання, щоб завжди мати доступ до свіжої та перевіреної інформації.